Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Клікери, клікери і ще раз клікери. Мені здається, вони зараз просто заповнили всю криптоіндустрію і всі говорять тільки за них, адже найперше, що можна сказати, це все дуже просто.
Я работаю в криптовалюте.
Людина, яка нічого не розуміє в криптовалюті, може заробити реальні гроші, так як це було з ноткоїном, там від $500, від 1000 і 5000 доларів. Просто клікаючи по екрану. Також варто згадати про проект PixelVerse, який на даний момент є один із топових, і він другий на даний момент проект, який вже залістився на біржу, і ми можемо купити, продати їхній токен PixFi. Лістинг токену відбувся на одних з топових бірж. В цьому відео я вам покажу інструкцію, як вивести наші токени, які ми клікали в PixelTab, на вашу біржу чи на ваш гаманець. І взагалі, чи потрібно продавати дані токени, чи краще їх притримати, а в подальшому, так як це було з ноткоїном, продати в рази дорожче. Ну, майже в два рази більше. Чи зможемо ми і надалі заробляти гроші, просто клікаючи по екрану без жодних ризиків заробляти долари? І все, що для цього потрібно, тільки ваш телефон та доступ до інтернету. Також цікаво, чи взагалі ця ера клікерів завершиться, коли ми про них забудемо та що надалі нас чекатиме. Все в цьому відео. Вам приємного перегляду, ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Отже, давайте коротко розкажу вам найголовніше про даний проект, щоб ви надалі дивилися відео і розуміли, про що йде мова. В проекті зараз більше ніж 75 мільйонів користувачів і 15 мільйонів активних користувачів кожного дня переходять та беруть участь в активностях проекту. Просто вдумайтесь в цю цифру: 15 мільйонів кожного дня заходить в проект. Pixel Chain зараз найбільш активний і використовуваний блокчейн у світі. Орієнтований на GameFi. Проект обіцяє нагороджувати своїх користувачів прямо зараз, а також в подальшому ще більше. На даний момент проект успішно заключив партнерство з Notcoin, а також ще безліч крутих партнерств, які ви можете знайти в їхніх соціальних мережах. Pixel Chain – це більш ніж ігрова платформа, вона пропонує бездоганну інтеграцію для існуючої аудиторії у Web3. Його архітектура забезпечує повну сумісність і безпеку. Отже, більш-менш такі найцікавіші тези та інформацію про проект я вам розказав. Тепер давайте перейдемо до найголовнішого, як виводити та на чому ми тут будемо заробляти. Так ось, друзі, 18 липня офіційно лістинг токена PixFi відбувся на різноманітних біржах. А саме токен PixFi зараз торгується на біржі ByBit, HTX, Gate.io, BitGet і MEXC. На піку ціна за один токен становила 10 центів, що прям дуже багато і навіть більше, ніж Notcoin. Але тут нічого дивного, тому що кожен з нас, хто клікав по екрану, виконував різноманітні квести, завдання і так далі, не зміг при лістингу продати дані токени, тобто ті токени, які ми збирали протягом певного періоду часу. Зараз в середньому ціна за один токен коливається від 5 до 6 центів. І на даний момент вже почали приходити нагороди за airdrop. А також ПК-версія в дашборді, там де ми робили різноманітні активності, виконували завдання і так далі. Так за що, власне, нам нарахували дроп? Дуже багато запитань в коментарях в Телеграмі, а також в Ютубі. До лістингу всі думали, і я в тому числі, що нам нарахують дроп за певну кількість токенів, які ми намайнили, а також за рівень наших ботів, які ми активно апдейтили. Але виявилось зовсім не так.
Отже, дроп нам нарахували, нараховують чи нарахують за те, який рівень був в нашому боті. Тобто не ті боти, які ми апдейтили, а ось цей, де ви зараз бачите, тут залишу картинку, цей рівень можна було піднімати, виконуючи різноманітні завдання. Там потрібно було брати участь в битвах, виграти там певну кількість битв. Ви це все робили, заповнювали свій профіль і вам давали можливість покращити цей рівень. Я такий самий, як більшість з вас, цьому не приділяв більшість уваги, а думав, що нам дадуть дроп зовсім за інше. І в результаті фігню отримав. Також користувачі дашбордів у ПК-версії мають отримати унікальні NFT різних рівнів на основі кількості ботів і виконаних квестів. Але знову ж таки, наступна важлива інформація: ми не зможемо вивести 100% токенів, які нам дали дропом, а тільки 10% на лістингу для користувачів, у яких є рідкісна NFT. А решту 90% ми зможемо отримати регулярно протягом певного періоду часу. Як повідомляють розробники, все це було зроблено для того, щоб побрити абузерів та відсіяти ботів. Ану, признавайтесь, вас відсіяли як бота чи ні? Скільки у вас на балансі? 0? Але не спішіть писати, що це скам, адже зовсім скоро з'явиться форма, де кожен з вас може подати апеляцію, якщо у вас на балансі 0, і отримати свої токени за дроп, який ви виконували. Посилання на дану форму я залишу у своєму телеграм-каналі Sharkus, можете його знайти внизу під відео. Після того, як розглянуть вашу апеляцію, вам повернуть ваші токени, і ви зможете вивести ваші токени та продати на біржі. Зараз десь тут ви зможете бачити таблички, за що нам дали дроп та яку кількість токенів ми зможемо очікувати, якщо нас побрили випадково. Нараховують токени в боті PixelTap від 5 рівня. Якщо у вас рівень 4 і нижче, вам не дадуть дроп.
Ёб твою мать, блядь!
Коли все ж таки ми зможемо продати наші токени та вивести на біржу? І як? До 25 липня завершиться опрацювання людей, які претендують на дроп, тобто ще не всім нарахували. Далі розказую, як заклеймити наші токени та вивести на біржу. Для цього переходимо в бот PixelTap, в правому верхньому кутику натискаємо на гаманець. Вибираємо, який ми гаманець хочемо законектити або яку біржу ми хочемо підключити. Після того, коли ми будемо виводити, токени поступлять на даний адрес. Знову ж таки, потрібно дивитись, де цей токен торгується. Якщо ви підключите біржу Binance, там токени торгують, і якщо ви ще туди якось надішлете ці токени, вони можуть просто пропасти і ви їх ніколи вже не продасте. Наприклад, найзручніше, напевно, що це зробити в гаманці Tonkeeper. Для цього натискаємо в полі TON гаманець, вибираємо зі списку гаманець, який нам потрібно. Для мене це є Tonkeeper. Натискаю, підтверджую транзакцію, все, гаманець підключено. Далі переходимо на головну сторінку і бачимо внизу банери ваші PixFi тут. Натискаємо на цей банер. Далі нам потрібно вибрати гаманець, на який ми будемо виводити. Точніше, не потрібно вибрати гаманець, він одразу підтягується. В правому верхньому кутику, там де ми підключали гаманець, якщо у вас їх є декілька, ви можете вибрати один з них, який буде головним. І на цій сторіночці, де ми клеймимо, буде показуватись той гаманець, який ви вибрали головним. Після того ми погоджуємося з умовами і натискаємо клейм. На даний момент дана кнопка не активна. Як тільки вона буде активна, я повідомлю в своєму телеграм-каналі, але можливо навіть до виходу відео ось дана кнопка вже буде активна. Тож При монтажі десь тут будете вже знати цю інформацію. Ось, власне, вся інформація, яку я хотів повідомити про даний проект. Знову ж таки, багато хто з нас очікували, що дроп дадуть за одне, дали за друге, але проект на даний момент розвивається, партнериться з різноманітними проектами. Надіємося, що далі в подальшому нам дадуть заробляти. Тож чекаємо на інформацію від проекту, що буде далі. А якщо не хочете слідкувати за цим, підписуйтесь на мій телеграм-канал Sharkus, там ось такі проекти і не тільки, все це там публікую. Ви зараз можете перейти в мій телеграм-канал, там є активність, де ви можете забрати від $100 до 4400 доларів просто за декілька простих дій, де ви підписуєтесь на Twitter, ставите лайки, авторизовуєтесь на біржі, все ви берете участь в активності і зможете забрати свої найлегші долари в житті. Посилання на дану активність також залишу в описі під відео. А вам вдячний, що додивились відео до цього моменту. Якщо сподобалось, можете залишатись, підписатись, якщо ще не зробили цього. І до наступного відео.